Українські розробники створили дрон «Камікадзе» із дальністю до 1000 кілометрів. Рада ЄС затвердила пакет допомоги Україні на 2023 рік у розмірі 18 мільярдів євро. На Одещині для відновлення енергооб'єктів може знадобитися 2-3 місяці. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня 11 грудня». У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. У Луцьку просять приносити матеріали, необхідні для виготовлення окопних свічок для потреб українських військових. Про це йдеться у спільноті «Чистий Луцьк» у Фейсбуці. Потреба в окопних свічках для наших воїнів постійно зростає. До нас звернулись безпосередньо самі військові. Також постійно просять матеріали для виготовлення свічок і волонтери. Йдеться у повідомленні. Крім того, відвідувачів Центру управління відходами, який знаходиться на вулиці Трункіна, 7, просять привозити бляшанки, віск, парафін, картон, одяг. Українські розробники створили унікальний дрон «Камікадзе». Дальність його польоту становить близько 1000 кілометрів, а вага всього 75 кілограмів, заявив керівник проєктів концерну «Укроборонпром» Олег Болдирєв в інтерв'ю «Настоящее время». За його словами, війна рухається до протистояння роботизованих безпілотних систем. Тому Україна розробила дрон, схожий на іранський «Шахід», але з важливим покращенням. Український безпілотник зможе атакувати цілі кілька разів. Очільник управління охорони здоров'я Волинської ОВА Юрій Легкодух та керівник обласного центру служби крові Юрій Кременець запропонували підвищити донорам крові суми компенсації на харчування. Як повідомив Юрій Кременець, з 2015 року сума компенсації на харчування становить 50 гривень. Але у зв'язку із підвищенням цін на продукти такий розмір компенсації харчування донорів не покриває витрат. Тому ми просили переглянути цю суму та збільшити її до 100 гривень, зауважив Юрій Кременець. Рада Європейського Союзу затвердила пакет допомоги Україні на наступний рік у розмірі 18 мільярдів євро. Ці кошти допоможуть підтримувати основні функції держави, забезпечити макроекономічну стабільність і відновити критичну інфраструктуру. Пакет у розмірі 18 мільярдів євро покриває половину потреб України. Ці кошти виділятимуть по 1,5 мільярда євро щомісяця. Кредит, який нададуть Україні, матиме 10-річний пільговий період. Держави-члени ЄС покриватимуть основну частину процентних витрат за рахунок зовнішніх призначених доходів.
Полковник британської армії у відставці, військовий експерт Глен Грант вважає, що у Білорусі відбувається певна активність, але не обов'язково, що противник зможе створити потужне угрупування. Зі слів військового експерта, Білорусь відправляла боєприпаси і обладнання до Росії, і навряд чи ці боєприпаси та обладнання повернуться. Вже багато чого знищено і використано, особливо боєприпасів. Логістичний простір за спиною білорусів є слабким, і не факт, що саме цей логістичний простір дасть їм необхідну потугу, зазначив Грант. ДТЕК в Одеській області повідомляє, що часу на відновлення енергооб'єктів в Одеській області знадобиться набагато більше, ніж попередні рази після ворожих обстрілів. Місцева влада повідомляє, що йдеться не про дні, а навіть тижні, і не виключено, що 2-3 місяці. Ми розуміємо, наскільки складно такий довгий час перебувати без електропостачання. Якщо ви розумієте, що найближчим часом вам буде складно обходитися без електроенергії і ви маєте можливість тимчасово виїхати з міста Одеси до Одеської області або за її межі, то це варто зробити, заявили в місцевій владі. Речник Одеської ОВА Сергій Братчук пояснив, що йдеться не про відсутність світла протягом 2-3 місяців, а про тривалість відновлювальних робіт на енергооб'єктах. Партизанський рух «АТЕШ», який діяв в окупованому Криму, взяв на себе відповідальність за підпал російської військової бази. Як повідомили партизани в телеграмі, база мобілізованих армії РФ у СМТ «Радянське» в українському Криму горить. Наші агенти спрацювали як по нотах. Ми довго працювали над цим проєктом і, звісно, у нас все вийшло. Ми будемо продовжувати розвалювати армію РФ зсередини, йдеться у повідомленні. Партизани уточнили, що внаслідок пожежі є жертви, список яких пообіцяли опублікувати. Російсько-окупаційні війська нині завдають ударів по об'єктах критичної інфраструктури на півдні України, використовуючи значно більшу кількість безпілотників іранського виробництва, ніж у попередні тижні. Як повідомили у Американському інституті вивчення війни, командування військово-повітряних сил України 10 грудня повідомили, що російські війська здійснили 15 ударів із безпілотників «Шахід». Українська ППО збила 10 безпілотників. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко заявив, що внаслідок одного з ударів безпілотником сильно постраждала критична інфраструктура Одеси, і відновлення триватиме довше, ніж зазвичай. ЗМІ з посиланням на західних чиновників пишуть, що деокупація Криму може призвести до використання президентом Росії Володимиром Путіним ядерної бомби. Як пише видання The Washington Post, надія України на повернення Криму довгий час здавалась надуманою фантазією. Але нещодавні перемоги Києва на полі бою і помилки Москви несподівано зробили її правдоподібною, можливо, навіть небезпечною. Захід, підтримуючи Україну, побоюється, що будь-яке українське військове вторгнення в Крим може підштовхнути Путіна до радикальних дій.
Збройні сили України ліквідували уже 94 140 окупантів. Станом на 11 грудня українські військові також знищили 2942 танки, 1928 артилерійських систем, 5920 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Повалені дерева, пошкоджені автівки та метрові замети снігу. Західну Україну накрили снігопади. 11 грудня, як і прогнозували синоптики, захід накрило снігом. Найбільше дісталося Львівщині. Місцеві публікують фото повалених дерев та наслідки негоди у Львові. Також замело і Волинь. На Ковельщині чимало доріг були перекриті деревами. А у Ковелі місцева влада закликає волинян залишатися вдома, особливо водіям, адже снігоприбиральна техніка та комунальники не встигають прибирати сніг. Поліція повідомила деталі смертельної ДТП, яка трапилася 10 грудня у селі Свидники, що на Ковельщині. Зокрема, 37-річний ковельчанин, керуючи автомобілем БМВ, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував погодних умов, не впорався з керуванням, з'їхав в кювет та зіткнувся з житловим будинком. Внаслідок автопригоди водій загинув на місці події. Двоє пасажирів 28 та 26 років, що перебували в автівці, отримали тілесні ушкодження. Їх доставили до лікарні для надання медичної допомоги та проведення обстеження. Рашисти 11 грудня вночі завдали удару по Херсонському обленерго. Знищено три службові автомобілі електриків, пошкоджено ангар та ще 5 одиниць техніки. Разом із тим, на щастя, після обстрілів енергетики відновили електропостачання зі світлом майже 90% міста та прилеглих населених пунктів, заявив голова Херсонської ОВА Янушевич. Уродженець Луцька, футболіст Анатолій Тимощук вперше прокоментував війну в Україні і заявив, що поки що не збирається повертатися на батьківщину. Про це він сказав в інтерв'ю фанатському руху футбольного клубу «Зеніт». Тимощук розповів, що не відчуває різниці між українцями та росіянами, їх менталітетом, а «Зеніт» – його дім і поки що його там усе влаштовує. А щодо критики у свою адресу за те, що не підтримав Україну після повномасштабного вторгнення Росії, відповів: люди завжди будуть говорити і погане, і добре, а ті, хто говорить, який я поганий, нехай згадають, скільки матчів я зіграв за збірну України і скільки користі їй приніс. Те, що я мовчу про спеціальну військову операцію, не говорить про те, що я її підтримую або ні. Під час обшуків на території Харківської єпархії УПЦ МП правоохоронці знайшли сотні тисяч готівки та прокремлівську літературу. Як повідомляє СБУ, в одній з церков навіть зберігались сухпайки російських окупаційних угрупувань. Там же викрили монаха з російським паспортом. Нині правоохоронці перевіряють його можливу причетність до розвідувально-підривної діяльності спецслужб Росії.
У Криму чергова бавовна. Ввечері 10 грудня у районі аеропорту в Севастополі, в Джанкої, Сімферополі і Саках сильні вибухи. Колаборант Аксьонов вже заявив, що працює ППО, але на відео помітні влучання у ціль. Також вибухи лунали у Бельбеку та Мелітополі, у рашистів почалась паніка. Тим часом в українських телеграм-каналах публікують інформацію, що скоро можна очікувати дуже хороших новин від українських військових. На Волині у багатоповерхівці вибухнули газові балони. Інцидент трапився у Нововолинську. Як повідомили у ДСНС Волині, вибухнув один газовий балон, а від нього здетонував інший. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна та двері квартири. Жінка отримала незначні опіки, медики надали їй допомогу на місці. Чоловіка, який підходив до дверей приміщення, вибуховою хвилею відкинуло на сходову клітку. Він отримав травму голови і звернувся до лікарні.
Декілька хвилин тому в будинку на вулиці Ніла Хасевича сталася пожежа. Яка причина? Ідемо, з'ясуємо.
У п'ятницю 9 грудня у одній з кімнат на другому поверсі гуртожитку сталася пожежа. Як повідомили рятувальники, що працювали на місці події, загоряння трапилось через недопалок.
Та жінка курила сигарету, воно впало десь між одежею і трохи загорілося.
Ага.
Але багато нічого не стліло, нічого страшного сталося, потерпілих немає. Так все добре.
Вип'ємо за сина.
Ага.
Ну, сину 19 літ.
Так.
Ми зайшли в хату, тільки в хату зайшли, хтось стукає. Ми відкриваємо двері, якийсь хлопчина стоїть, каже, у вас вон в 10-й кімнаті огонь горить.
Угу.
А хто його знає? Ми вискочили. Це з 11 Сережа вибіг, почав водою заливати, бляха, визвали ту пожарну.
Жителі багатоповерхівки винуватцем інциденту вважають свою сусідку, власницю житла Оксану. З жінкою в них виникають конфлікти регулярно.
Вона краде їжу постійно сусідів.
Да. О, на що їжа, да.
Постійно краде їжу, постійно створює конфліктні ситуації. Нас поліція сюди вже їздить як на роботу. Кожен день, як пост якийсь. Вона постійно, їй всі заважають жити. А її бідненька дитина 10 років, то матюкається так, що я не чула.
Їсти, готувати. О. Я вибачаюся, не їсти, готувати їсти неможливо, поки не сидиш тут, наготуєш. Поки вийдеш в кімнату там солі взяти чи що, пательня пуста, чи там все пусте, да?
Да.
Ну все повністю, м'ясо, все.
До 2 годин вони шуміли, потім десь вона біля 5-ї прокинулася, знов шуміли, то ту дитину матюкає, а він до неї теж матом.
Я
І в 8 ранку знову її було чути. Не дає не спати, не жити нікому, вибачте.
По всіх поверхах ходить, газ включає, воду включає, топить всіх. Ніхто нічого з нею не може зробити.
Крім цього, пані Оксана також неодноразово сама скаржилась на сусідів поліції.
ну,
Тобто до вас коли приїхала поліція?
це перед пожаром 25 хвилин.
Ще перед пожаром?
Вона на вас викликала поліцію і сказала, що ви до неї щось.
Да, викликав поліцію. Да, що я добивався до неї.
Угу.
Що я ногою там в двері стукав чи що, а я навіть з хати не виходив. У мене сьогодні день народження дитини, я відпочивав.
Мешканка гуртожитку розповіла, що не причетна до пожежі, а це все влаштували її сусіди. Вони, за її словами, буцімто хворіють на шизофренію.
Я не жила вдома. Вони заходять до мене в кімнату часто без дозволу, могли підпалити, щоб підставити мене, так часто роблять.
Ніхто не підпалив.
А мы всегда сами ребята.
Вони мої вещи викидають через вікно кухні. Оце,
Ні, ніхто тобі
Але
оце,
нічого не викидав.
ви ж розумієте, якщо вони
оце, секунду.
Не кури, ты
підпалюють, будь ласка.
Ти ж себе ж спалять.
куришь.
Да, от іменно, тобто
Потому что одной.
А у них дурка.
Дай мне сигарету, дай мне сигарету, дай мне сигарету.
Там є діагноз, там є психіатричний
в людей
Дай мне сигарету.
діагноз. У цього Сергій Борисович Борисов має діагноз.
психічний діагноз.
На що довідки не знаю, діагноз має точно.
Ну да, и что?
Шизофренія.
Угу.
Да. Оця його потерпівша, а мала і так, ніби з неї біса виганяють.
Не, у меня диагноз інший. Я перепутала.
Є таке. Дочка теж, по-моєму, там шоста школа.
У меня называется
Як ви
Але
диагноз.
думаєте, хто з нас адекватний?
ви ж розумієте, що типу, ну, вони нерозумні.
Я розумію, що вони могли підпалити моє житло. Самооцінного тут не було. Документи були зі мною, діти теж тут не були. Все остальне самі підпалили. Хай собі спасаються.
Все, мы все підпалили, да.
Кожен хай спасається як може, правда?
Сусіди розповідають, що з Оксаною також проживають двоє її дітей – 10-річний Гліб та повнолітній Ян. Умови в оселі, м'яко кажучи, шокують. Як доводиться жити молодшому з синів, розповів сусід.
Там дитина спить постійно на вулиці, і коли люди починають його гонити, він йде в підвал, так як бомбосховище, там спить.
Крім того, мешканці будинку розповідають, що як 10-річний Гліб, так і інші діти, що тут мешкають, деякий час не могли навчатись навіть онлайн, оскільки жінка нібито робить усе, щоб ні в кого не було інтернету.
Що я вам скажу? У мене зараз дитина вчиться онлайн. І вона постійно, дитина виходить в сльозах і каже: тьотя Оксана, помовчіть, будь ласка, в мене урок, в мене контрольна, вона нам інтернет весною обірвала.
Она интернет ножами порезала в пяти местах. В пяти местах интернет.
Да, обірвала інтернет.
Ну, это вот
Все для того, щоб її дитина ні разу не зайшла в онлайн. Бо в неї не було техніки ніякої, вона ноутбука здала, вона телефона свого втопила в Сапалаївці, і в неї не було, і дитина не мала можливості вчитися, і вона не дала мені, моїй дитині не давала можливості.
Як то у вас є інтернет, а в мене нема.
Ми вирішили запитати особисто в Оксани, чому усі її сусіди в один голос говорять, що вона не дає їм спокійно жити.
Сам двоє дітей.
Вас сюди я не запрошувала, вас я не запрошувала.
Добрий день.
Будьте люб'язні, покиньте територію, тут живу я. Не маєте права. Я вас не викликала.
Ні. А я?
Питання ми будемо вирішити в суді, в прокуратурі. Оцей написав, я на нього сьогодні написала заяву, от він мені там стив. Оцей теж, да, не читає.
А розкажіть, будь ласка, в чому взагалі проблема? Що вони вам роблять?
Коли вони мене підставили, що роблять?
Ну, ви.
Їм факт мого існування дуже заважає.
А чому?
А тому, що мені більше всіх треба. Я от не хочу, щоб він пив, в нього діти. Він в хаті курить, в кімнаті курить, штрафи платив. Оці бухають з утра до вечора, ніде не працюють і мають до мене постійно.
Я маю гроші, треба чого.
Я не маю вчитуватися, як я живу. Мене Бог утримує, так. Гарного вечора. Свободи.
До побачення.
От там двері. Будьте люб'язні.
Оксана розповідає, що не знає, чому сусіди звинувачують її в усіх бідах. Ба більше, каже, що саме через них виникають постійні конфлікти.
На кухні музика не грає?
Хто порушує закон? Ми порушуємо закон. Тобто він до мене лізе битися по п'яні зранку, то я порушую закон?
Ян. Ян.
Людина.
Цей от за стіною нап'ється кальвадоса чи якось все, що горить, п'є, валає там за стіною і до мене 4 рази в
Що? Давай, кажи. Ти ці.
Ви що думаєте, я
рік
Давай.
камери боюсь?
на Благовіщення, на перший день Пасхи, на Вознесення до мене заходив, вийшов додому.
Після 11 години музика на кухні не грає?
Він бив, а вона казала, дай сюди, ніхто не бачить.
На кухні наразі не грає.
То це я порушую закон? Він має право до мене зайти без запрошення?
Ну, сьогодні так. А вчора,
Ну,
Я питаю,
позавчора.
вчора теж не грала.
конкретне питання. До мене він має право заходити?
А це?
Я йому хто?
А оце?
Тоді хто порушує закон? Я їх захищаю.
А?
Я прописала 100 заяв, участково запитала.
А, я був сам, так?
Він має право до мене заходити без дозволу?
Я сам поламався, так?
Слова своєї матері підтверджує і старший син Оксани Ян.
До людей просто отак от виходить і починає робити скандали на рівному місці. Те саме сьогодні було зранку.
Хлопець переконує, його мама постійно потерпає від неадекватності сусідів.
До моєї матері махав руками. Як вам пояснити? Я до своєї матері претензій і запитань не маю. Те, що робиться там, це вина сусідів. Той самий дядь Вітя, він як нап'ється, він не пам'ятає, що робить. Він до людей просто отак от виходить і починає робити скандали на рівному місці. Те саме сьогодні було зранку. До моєї матері махав руками. Вибачте, що я маю з ним зробити? Тиждень тому напився. Те саме було. Йому нема чим зайнятися, розумієте? Я не знаю, ну це якби його. І мені зараз погрожує якимись заявами і так далі. Тобто я просто не хочу з цією людиною розмовляти і все. Мати мені точно моя не заважає жити. Це моя матір, з нею в будь-якому стані можу сісти, поговорити нормально. Но те, що роблять сусіди, це просто, ну, той самий от дядь Вітя, він п'яний зараз ходить. Це ненормально, я вважаю. Розумієте? Що він п'яний, якби, ну, до людей має якісь запитання і претензії. І це вже не перший раз.
Хто ж насправді робить неспокій у цьому гуртожитку? Чи справді Оксана не дає жити своїм сусідам? Чи це навпаки вони усім будинком намагаються її позбутись? На ці питання поки відповіді немає.
Бог на моєму боці, бо правда на моєму боці. Так що до побачення. Нічого у вас не вийде. Здоров'я мене не приберете. Не вийде. Зі мною Бог, що мені бояться?
Тож ми побували в будинку на вулиці Ніла Хасевича. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube. Все буде Україна!
Повномасштабне вторгнення рашистів втрутилося чи не у всі сфери життя українців. Зокрема, зіштовхнулися із новими викликами і у Волинській психіатричній лікарні. Постійний стрес, матеріальні труднощі, проблеми в особистому житті, а у когось навіть втрата близьких людей. Війна, яку розпочали рашисти, продовжує приносити горе українцям. Багато кому, аби впоратись із проблемами, знадобилась допомога психіатрів та навіть лікування у спеціалізованих Закладах.
Робота лікарні суттєво змінилась з початком війни. Я думаю, що в кожній сфері, в кожній організації, в кожному підприємстві вона змінилась. Є травми психологічні, психічні, є психічні розлади у тих пацієнтів, які ніколи їх не мали, і вони з'явились на фоні стресу.
Тепер у Волинській психіатричній лікарні отримують допомогу пацієнти не лише з Волині, а з усіх куточків країни. Хтось у цій кривавій війні втратив домівку, хтось близьких, а хтось ледь не загинув сам або ж отримав важке поранення. Допомога потрібна багатьом.
Дуже багато діток з сімей переселенців, які там спостерігались, там мали проблеми, і тут у них вже виникають також різні питання. Звертаються за допомогою переселенці, які пережили стресові події там, на східних кордонах нашої країни, пережили стреси і з різного роду депресивними станами, та й в психозах також поступають на лікування. Таких уже більше двох сотень.
Відтак, у зв'язку з суттєвим збільшенням кількості хворих, Волинська психіатрична лікарня переповнена.
Лікарні заклад. Тому що фактично на 450 ліжках у нас останні півроку лікується щонайменше 530-550 пацієнтів. Тобто ми постійно йдемо з перевантаженням. І якщо, наприклад, пацієнт поступає в стані психозу, то згідно 14 статті закону України про психіатричну допомогу ми зобов'язані госпіталізувати, тому що це так звана госпіталізація за невідкладними показами.
Відповідно, у лікарні елементарно не вистачає ліжок, аби прийняти усіх, хто того потребує. Ба більше, є проблема із фінансуванням. Адже нині лікарня фінансується згідно із договором із Національною службою здоров'я України. А суму коштів формували відповідно до ситуації, яка була у лікарні ще 3 роки тому.
У 2019 році в нашій лікарні за рік лікувалось приблизно 3400 пацієнтів. І сума договору на цей рік, ніхто ж не знав, що буде війна, що буде така от ситуація, що буде наплив пацієнтів. Сума договору складає фінансування у цієї кількості 3400 пацієнтів. Але, зважаючи на події теперішнього життя, виходить так, що за 11 місяців, вже я беру свіжі дані, в нашій лікарні вже проліковано 6200 пацієнтів. Тобто, фактично вдвічі. До кінця цього поточного року у нас фактично буде 7 тисяч.
Людмила Юрко каже, коштів від Національної служби здоров'я України вистачає хіба що на мінімальне харчування.
Так, загально.
Так, днями директорка лікарні розповіла про проблеми медзакладу на засіданні бюджетної комісії облради.
Дивіться, ви знаєте, що обличчя пацієнтів не... Ми от <clears throat> Зараз буквально тиждень тому ми отримали додаткові, було нам виділено, от саме за результатами засідання цієї бюджетної комісії, нам виділили додаткові кошти на харчування, близько 800 тисяч. Ми вже провели тендерні закупівлі продуктів харчування, тобто ми вже включили рибу, м'ясо, те, чого ми раніше не могли собі дозволити.
Як розповіли журналістам телеканалу «Конкурент TV» у майновому відділі Волинської обласної ради, прохарчувати пацієнтів психіатричної лікарні допомагають інші установи області.
Дуже багато підприємств зголосилося, в основному це були спецшколи, в яких зараз діти, в принципі, не проживають, а навчаються онлайн. І, відповідно, вони мали таку можливість і передали от двома рішеннями обласної ради від 3 листопада, від 15 вересня передали значну кількість продуктів. Ну так, хоч можемо допомогти. Зараз ми знову написали 30 листопада лист з проханням надати продукти для того, щоб створити резерв.
А також, як каже Олена Кузьменко, вдалося і знайти додаткових 10 спеціальних ліжкомісць, які незабаром планують передати до психіатричної лікарні. Зводити кінці з кінцями медзакладу допомагають і волонтери.
Зараз стають в нагоді волонтери, благодійники, тому що в нас немає ні одного дня, щоб хтось з волонтерів не привозив їжу, щоб хтось не привозив одяг, засоби там миючі, засоби гігієни.
Так, попри нові труднощі, які виникли у зв'язку з війною, Волинська обласна психіатрична лікарня намагається втриматись та продовжує виконувати свою дуже важливу функцію – надавати допомогу тим, хто цього нині неабияк потребує.
Лучанка Богдана – багатодітна мама. Нині її чоловік на фронті, розповідає, кілька днів тому приїхав додому. Зараз його знову відправили у зону активних бойових дій на Бахмутський напрямок.
Загалом в мене троє. Самому старшенькому 3 рочки, другий в мене 1,5, а третя в мене тільки 4 місяці нам сьогодні якраз. У мене самому старшому 3 рочки. І на сьогоднішній день він дуже-дуже, як я кажу, хоч тут і мало ще прильотів було, але він дуже наляканий, дуже. Тільки не доведи, Господи, тривога, мама втікай, мама втікай, ховайся.
Під час війни у їхній родині з'явилася ще одна дитина. Через війну жінці, як і багатьом тут необхідна допомога. Тому до приміщення управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді завітали волонтери громадянського руху «Свідомі» та передали дитяче харчування в рамках спільної ініціативи відомих американських благодійних організацій від Global Empowerment Mission, All Hand in Hand та Good 360.
Ми налагодили співпрацю з нашими закордонними благодійними організаціями. І сьогодні ми доставили сюди, але не тільки сюди, у нас ще є дуже якісне американське дитяче харчування, яке нам надали три американські благодійні організації. Це Global Empowerment Mission, Який є нашим вже традиційним партнером, All Hands and Hearts і Good 360. Це дитяче харчування призначено для дітей віком від 1 до 3 років. Воно є, ну, дуже якісним і користується дуже великим попитом.
Дуже вдячні ми партнерам, дуже вдячні ми нашим всім донорам, які допомагають за кордону.
У пакунках якісне американське дитяче харчування, призначене для діток від 1 до 3 років від партнерів зі США. Кожна родина зможе отримати один ящик сумішей на одну дитину.
І з такими цінами, не хочу сказати, що у нас така влада погана, наоборот, дуже хороша. Не сховалася, а почала дійсно допомагати. Дуже хороше, що так допомагають нам партнери ті.
Отримати сухі суміші зможуть батьки та опікуни наступних категорій: діти, що перебувають у дитячих будинках, в тому числі сімейного типу, діти, що виховуються опікунами, діти загиблих військовослужбовців російсько-української війни, АТО ООС, діти військовослужбовців, що несуть службу під час російсько-української війни, діти внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти та напівсироти, діти з багатодітних родин та діти з інвалідністю.
Дуже потребують внутрішньо переміщені особи, тим більше, тому що специфічні умови проживання, це і центри проживання, взаємного проживання, де не завжди є умови для повноцінного приготування їжі дітям, а маленьким дітям дуже важливо повноцінне харчування. І саме суміші, вони є досить дороговартісними, і тим більше суміші, які якісні, які не викликають алергії, які саме надані зараз допомога. Тобто це дуже важливо для підтримання, збереження здоров'я дітей, які зараз і так в даний момент відчувають дуже сильний стрес.
Тож допомога від американських партнерів є дуже важливою для українців, які через війну опинилися у скрутному становищі. Особливо важливо підтримувати діток, які навіть попри війну потребують належного догляду та хорошого харчування.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.